Ми всі вчора спостерігали за подіями у Південній Кореї, тому що там майже стався державний заколот, переворот, оголошення воєнного стану і тому подібне. І багато хто ловив себе на такій думці, а власне, за кого нам вболювати в цій історії? Ну, я думаю, що треба якраз про це і поговорити, за кого нам вболювати. Вітаю, ви на каналі БУЛГАРОВ Висновки. Мене звати Андрій Булгаров, це авторський канал, мій авторський канал українського журналіста, на якому я роблю певні висновки. Якщо вони вам подобаються, то, будь ласка, підписуйтеся на цей канал. А якщо ви вже зі мною, то я вам за це дуже і дуже дякую. Давайте робити українського контенту більше. Тож підтримайте лайкою, вподобайкою, коментарем. Отже, події у Південній Кореї, вони для нас нібито дуже далекі. Але є певні моменти, як я вже неодноразово казав, що на цій шахівниці все слід розглядати, знаєте, як частки одного цілого, а саме протистояння зла такого великого, яке зараз сконцентрувалося в особі Росії, в тому числі, але там вона не лише одна, і такого собі колективного добра. Так от, Південна Корея знаходиться на боці колективного добра. І навіть якщо вона нам не дуже допомагає в нашій боротьбі зі злом, навіть попри те, що їх споконвічний ворог Північна Корея навіть відправила свої війська в Росію для того, щоб тут, ну а потім, я так думаю, з часом вони будуть відправлені і в Україну для того, щоб битися з українськими військами. Навіть це не спонукало Південну Корею, уряд Південної Кореї допомагати нам більш відверто, більш відкрито, допомагати нам зброєю, допомагати нам технікою, врешті-решт, або грошима. Хоча останній візит в Південну Корею Шмигаля, прем'єр-міністра України, все ж таки привіз, Умєрова, вибачте, міністра оборони України, привіз певні такі плюшки у вигляді грошей. Ну, також співпало, що після цього у Південній Кореї сталися події, про які ми зараз і будемо говорити. Отже, що, власне, там відбулося? Якщо коротко, то президент Південної Кореї звинуватив парламент у тому, що вони підіграють Північній Кореї, підіграють вісі зла, підіграють так званим комуністичним настроєм, і це є великою проблемою. Він запровадив воєнний стан, ну і намагався припинити повноваження саме парламенту. У свій час парламент звинуватив президента в тому, що він перебрав на себе дуже забагато повноважень, що він намагається впровадити в країні такий собі авторитарний режим, і вирішили робити йому імпічмент.
Хто тут правий, а хто не правий? Для того, щоб одразу так розібратися, для цього треба, знаєте, трошки вивчити історію самої Південної Кореї. Це зараз Південна Корея один із азійських тигрів, це лідер, світовий лідер ринку, світовий лідер саме технологій, високих технологій. Але колись вона, ця країна, пройшла дуже такий довгий, тривалий, болючий шлях. І, власне, в її історії, яка почалася після розділу Кореї, однієї Кореї на Корейському півострові, на дві Кореї, на північну, тобто Корейська Народно-Демократична Республіка під протекторатом Радянського Союзу та Китаю, і Південної Кореї, тобто Республіки Корея під протекторатом колективного Заходу, а саме Сполучених Штатів. І от ця Південна Корея, вона пройшла довгий, тривалий, болючий шлях становлення від, по факту, авторитарних режимів до більш-менш демократичних режимів. І якщо подивитися на цю історію, чого там тільки не було, повірте. От якщо просто відкриваємо Вікіпедію і читаємо, що за час з кінця 40-х років, коли, власне, і створилася Південна Корея, змінилося так званих 6 республік. Тобто за цей час у них відбувалося перетворення від першої до шостої республіки. І от той період, який триває зараз, тобто це ж не просто так такі республіки так називалися, це були різні, так би мовити, уклади. Це були спочатку перша республіка була демократичною, а потім вона скотилася в повний тоталітаризм, авторитаризм і тому подібне. Тобто ситуація мало чим відрізнялася в них від Північної Кореї, в якій тоталітаризм, чучхе і тому подібне було одразу встановлено. Подібні процеси, демократичні процеси становлення Південної Кореї, як я вже сказав, вони були дуже нелегкі, навіть попри протекторат, власне кажучи, Сполучених Штатів і всього колективного Заходу. Це був дуже нелегкий процес, він супроводжувався переворотами, заколотами, тюрмою, якимось там великих протестів теж насправді вистачало. І от шоста республіка, яка по факту встановилася в 88-му році, і саме вона от зараз є. І в неї теж є кризи. Ну, от серйозно. Президент цієї шостої республіки, президентка, точніше, шостої республіки з 13 по 2017 рік, Пак Кин Хе, її взагалі засудили за хабарництво на 20, там, 25 років ув'язнення, потім суд там скасував до 25, але ви розумієте, тобто президентка оцієї Південної Кореї, так би мовити, один із лідерів демократичного світу, там в них теж корупція є, і її достатньо. Тож сьогоднішню ситуацію треба розглядати саме те, що тут немає нам за кого вболівати. Просто треба залишити Південну Корею зі своїми проблемами, вона, повірте, свої проблеми вирішить сама.
Але це не значить, що ми не маємо на це дивитися. Чому? Тому що Північна Корея поруч. І Північна Корея зараз фактично є одним із головних і відкритих союзників Росії. Тож нам ця ситуація чому цікава? Тому що вже є чітка інформація, що Росія відправила своїх, так би мовити, спеціалістів, фахівців з, я так розумію, підривної діяльності у Північну Корею для того, щоб вони допомогли щось там зробити в Південній, там, або заколот. Не дарма ж виникли такі закиди з боку президента країни, що в парламенті відбувається щось комуністичне, щось на користь Північної Кореї. Ну, тому що будь-яке розхитування країни, в принципі, може бути на користь Північної Кореї, яка насправді намагається повернути територіальну цілісність, так би мовити. До речі, ця позиція є у кожній з цих розділених країн. Вони всі мріють об'єднатися. Одне питання, що Північна Корея хоче об'єднати всіх під своїм чучхе, повним тоталітаризмом і Кім Чен Іном. А все ж таки Південна Корея зараз намагається об'єднатися для того, щоб нести демократичні цінності, розвиток і тому подібне. А я ще раз наголошую, що це сьогодні Південна Корея дуже розвинена країна. Так не було ще буквально там 40 років тому. Отже, в них ситуація, яка склалася от буквально вчора вночі, от вчора ввечері, от сьогодні вночі це все відбувалося. До речі, вже воєнний стан скасований, і зараз буде запущена процедура імпічмента президента, і, скоріш за все, вона пройде, ця процедура. Але тут не треба дивуватися. Повертаючись до фактору Росії. Чому Росія так сприйняла події в Південній Кореї, знаєте, з радістю? Тому що що відбувається в полі зору Росії, в сферах її впливу в останній час? Ну, в Сирії їй дали по рогах. Армія Асада, яку підтримує Росія, причому не просто підтримує, та ми вас підтримуємо. Ні, там зброя, авіація, там багато чого дає Росія Сирії. І зараз там їй дали по зубах. Тепер відбувається ситуація, схоже, може відбутися в Грузії, де Росія взагалі вважає, що вже все, вони там все схопили, всіх купили, всіх побили і можна вже вважати Грузію таким собі своїм сателітом. Виявляється, що ні. Грузини зараз намагаються виходити вже шостий день на дуже жорсткі протести, і які не вщухають ці протести, вони будуть ставати лише більше, більше і більше. І ми всі зичимо нашим друзям, грузинам, перемогти автократію, перемогти Путіна, тому що в даному випадку вони справді воюють у своїй країні проти окупації Путіна, проти окупації Росії. Тому що ця їхня партія «Грузинська мрія» – це повністю підконтрольна Путіну партія.
І тут Росія раптом бачить, що в стані ворога свого, тобто колективного Заходу, в Південній Кореї, частиною якого є ну, цей колективний Захід, Південна Корея є його частиною, відбуваються якісь там незрозумілі події. Заколот, воєнний стан. Ну тобто, о, клас, якраз тут ми можемо втрутитися і таким чином відволікти увагу колективного Заходу від подій в Сирії, від подій в Грузії, ну і, звісно, від подій в Україні. І, безумовно, Росія направила туди своїх фахівців, і це вже фактично така підтверджена інформація, чим, до речі, викликала, знаєте, таке собі певне обурення у своїх генералів, тому що нащо ви відправляєте зараз так потрібних нам фахівців кудись там в Північну Корею, для того, щоб вони там робили щось незрозуміло в Південній Кореї. Якщо ці всі фахівці нам потрібні в Сирії, нам потрібні в Грузії, нам потрібні, врешті-решт, в Україні. А це відволікання Росії, тобто гра, в яку зараз хоче грати Росія, влаштувати заворушку в стані колективного Заходу. Ну, якщо ви вже мені влаштували, так би мовити, заворушку в Сирії і в Грузії, це ж Росія вважає, що це зробив колективний Захід. І таким чином Росія буде відволікати свої ресурси, а це добре для нас. Звісно, нічого з цього в неї не вийде, ніякого там такого заколоту, ніякого там, можливо, зміна влади і відбудеться, але по факту нічого такого, знаєте, надзвичайного в країні, в Південній Кореї не відбувається. Я вам не просто так сказав про історію цієї країни. Це для них насправді звичайна практика. Це так, ну, не те ж саме. Це як сказати, ну, але така аналогія більш-менш, це як сказати, що майдани в Україні – це звичайна практика, тому що народовладдя, тому що українці знають собі ціну, і коли вони можуть захистити свої інтереси, і коли вони бачать, що на їхні інтереси влада просто плює, ну, то врешті-решт відбувається майдан, як це було вже два рази. Це з великих майданів, тому що майдани поменше теж відбувалися. І така сама ситуація, така сама практика в державотворення є в Південній Кореї. Тож, якщо ви подивитеся на якісь там різні заяви саме країн Заходу на події в Південній Кореї, вони всі дуже стримані. І я вважаю, що і ми маємо тут бути дуже стриманими. Ми чекаємо, коли завершиться їхня політична криза, бо це, перш за все, політична криза, внутрішня справа країни, вони її так чи інакше завершать, і країна далі продовжує рухатися своїм демократичним шляхом. І от ми зичимо, щоб це якомога швидше сталося.
Великим для нас плюсом буде те, якщо Росія вирішить втрутитися більш відверто в цю ситуацію, щось там намагатися спровокувати, робити якісь там диверсії і тому подібне. І головне, що про це дізналася сама Південна Корея. От тоді, повірте, от всю ту зброю, всю ту допомогу, яку вони нам могли би дати, але не надали, після того, як вони підтвердять собі, що Росія втрутилася в їхні внутрішні політичні процеси, вона нам точно дасть. Тож я побажаю Росії влізти туди з ногами та руками. Я певен, що Південна Корея від цього відіб'ється, що вони свою політичну кризу дуже швидко завершать. А от той факт, що ми потім з цього можемо от такі собі плюшки мати, що за те, що Росія втрутилася в їхні внутрішні проблеми, врешті-решт Південна Корея захоче нам допомогти більше, тому що зараз вона не допомагала, тому що не хотіла, так би мовити, ескалації. Так вже у них ескалація. Чого вже приховувати, чого вже стіснятися? Тож давайте дочекаємося. Фактично у них вже ця політична криза доходить до свого фіналу. Росії, скоріш за все, нічого не вдасться, але я певен, що розвиток цієї історії буде. І ми одразу це побачимо, коли, можливо, найближчим часом як дуже сильно зміниться риторика Південної Кореї щодо війни в Україні. Ну і щодо, звісно, допомоги Україні. Дочекаємося, ну і побачимось. Підписуйтесь на цей канал.